Цієї суботи, двадцять четвертого серпня, вся Україна відзначала День Незалежності. Однак для когось це свято стало ще більш особливим. У Миколаївському палаці урочистих подій цього дня шість закоханих пар поєднали свої долі та серця.
Це насправді велике щастя, що в наш такий страшний воєнний час в нашому многостраждалому Миколаєві створюються родини. Бо ми не ставимо життя на паузу, ми закохуємося, ми одружуємося, ми народжуємо дітей. І в цьому наша сила. Сьогодні день народження України і день народження цих сімей.
Серед наречених військові, поліцейські та рятувальники. Пан Юрій від початку війни служить у морській піхоті. Розповідає, свою майбутню дружину Юлію зустрів у спільній компанії друзів і з того моменту прагне провести з нею усе своє життя.
Цей красунчик в мене закохався, почали зустрічатись. Потім почалась війна, роз'їхались хто куди, він воювати, а я на Західну Україну. Чекала довго, дуже довго хвилювалась, довго не бачились, але не втрималась і приїхала знову в Миколаїв. І він їздив до мене також.
Приїжджав кілька разів.
Потім його поранили, був в лікарні у нас в госпіталі в Миколаєві, потім в Одесі. Я до нього теж в Одесу їздила. Потім він був під Мар'їнкою і з'їхалися. Почали жити разом, планувати сім'ю. А на другу річницю зробив мені пропозицію.
І все, і тепер вона моя. Так що нікому її вже не віддам.
Далеко не всі з військовослужбовців на церемонію розпису одягають військову форму, каже Олена Любарова. На питання, чому так, відповідають просто. Не хочемо, щоб на весільних світлинах наші спогади були пов'язані з війною. А от дату для одруження обирали зовсім не випадково, розповідають інші молодята Сергій та Ольга.
У нас родина військових, один з них, точніше військовий, це я, і вирішили символічно вибрати цю дату, оскільки держава повинна бути незалежна, так як і ми, люди, в ній вільні, незалежні, і цей символізм наштовхнув нас на думку саме в цей день.
Ну і, звичайно, наша сім'я буде незалежною, в злагоді, в мирі і да, бажаємо, щоб так, так все і було.
І у всіх сім'ях, да, в нашій країні.
Да.
Так ця дата стала днем народження не лише нашої країни, а й нових родин закоханих та сильних українців. Тож ми вітаємо молодят та бажаємо їм щасливого життя під мирним українським небом. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.